Так, доброго здоров'ячка, мій любий глядач. З братом ми приїхали на Балтійське море. І зараз тут, як то в курортних місцях, проблема, проблема парковки. Ми тут шукали, шукали місце, ну і нарешті вроді би знайшли.
Ну.
Решт... Знайшли, та?
Ну.
Платне тут? Платна парковка?
Паркомат. Ні, ну сьогодні неділя, сьогодні не може бути платне. Платне тільки в таких частних, де заїжджаєш в двір.
А, то нам просто дико повезло, бо тому що знайти місце тут виявляється дуже велика проблема.
Ну, це ще.
Машин просто тьма. Ми сюди доїжджали, я от, мені потрібно було це за, зафільмувати, про те, що яка була тягучка, так на кілометрів три-чотири, плюс-мінус.
То це ще сезон не почався.
Так, і це сьогодні, що дев'яте, дев'яте березня. <laughs> Нормально, я собі тільки можу уявити, що тут літом діється. Хоча море холодне. Все-таки не Середземне, ні? Що, ми зараз направляємося на пляж.
Так.
Подивимося, будемо шукати ці бурштин.
Все будемо шукати, що знайдемо.
Будемо шукати бурштин. Хоча там, напевно, що вже без нас його вишукати.
Все будемо шукати. Ні, бурштин ніхто не збирає, кому він потрібен.
<laughs>
Запальничку тримай.
А. Добренько, ми рушаємо, походу будемо знімати.
Ну, ти кажеш.
Капець.
Вже людей трошки є.
Народу, народу капець скільки.
Ага, трошки ми не доїхали до містка, добре.
Але, скажімо так, блін.
Купатися, купають?
Ні, я маю на увазі, що взуття треба було взяти зовсім інше.
Та можеш розутися? Вон люди порозувались, ходять.
Ну, знаєш, чесно кажучи, розуватися.
Що, тіктока зняти?
Де? Тут? А, де море? То, що я казав?
Ну,
Ну, йдемо до води. Подивимося. Сперечаємося, що таке, де бурштин, де ні. Він тут дрібненький, отакими маленькими кусочками. Ну, певно, що він. Певно, що він.
ну бурштин чути в руках, він, він легший від камінця і він зовсім на, на ощуп зовсім інакший.
Ну, сподіваюся. Ага. Так, ну. Якщо це він, то от це світленький. Це значить, він такий недавно сформований. Відносно.
Ну, сподіваюся, я мрію знайти е, більший кусочок такий е, бурштина. Просто раді цікавості. Не де ради збагачення. Так як от тоді мені за два злотих там добродій сказав. А заради, заради того, щоб просто мати пам'ятку про е, перебування на Балтійському морі. Ось в такому морі. Я тако дивлюся, що я направду трошки засильно одягнувся, але я думав, море все-таки непередбачуване, хто зна. Ну, а як буде зимно.
То я його, то значить ще є, бо я бачив, я на мостику був, але напевно не на цьому, а на тому аж мостику я був. Ну.
Місточку, та?
А ти знімаєш?
Та.
Ти здоймаєш? Ну чого ти не кажеш, ти здоймаєш?
А. Та, воно.
Ну бо куртка на...
Я, я мовчу, воно пише.
Я того по-яблунівськи розказую йому.
Я, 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 я мовчу, воно пише.
Тепер буду говорити правильно.
Так, говори буквами.
На цьому місточку, коли я був, я з місточка добре бачив бункер.
Ага.
То значить, ми приїхали тут.
Це означає, що він десь вон там.
Ні, ну значить, є там і є тут. По карті показує тут, а там я бачив без карт просто чисто випадково.
Ага. Ага. Так, камінців є багато. Бурштина нема ніц. <laughs> Андрій, он босий взагалі ходить.
Спека така.
Що ж ми вже до німців доходимо, напевно.
Ну, або німці до нас.
Ой, йдемо, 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 йдемо.
Та це ти з своїми тими камінчиками.
А вон бункер.
Та я знаю. Ми вже кілометр триста від машини відійшли.
Угу. Ну я все-таки сподіваюся знайти великий кусочок.
Не йдеш, не йдеш.
А попадають тільки камінці. І ще деякі камінці водять оману.
Це ти просто скажи, що ти не знаєш, як цей виглядає. Як бурштин.
Ну, блін, так бачив, а чесно кажучи, в руках просто не тримав. Ні, то може те, що тримав, але коли то було.
Ну класно. Погодка просто бомбезна.
Зірваний.
Його розмило. Ні-ні. Бач, підмило берег, і він просто обвалився. Можливо, коли його будували, берег був, може, десь аж тут.
Зірвали нафіг.
Увага! А, то різними модами, е, мовами.
Заборонено входити.
Так і там входу нема.
Та є він там десь. Ось звер...
Ну він явно, він явно з'їхав.
Зверху чи де там.
Та там щось видніється. Так, десь вон стежка сюди йде, то значить він десь тут.
Ну, це прикольно.
Тутки.
Туточки.
Те. Ну, який, який вигляд звідси. Тримати оборону. М? Тільки ми не знаємо, чи він точно німецький, ні?
Ну, чи французький?
А, а чого не цей?
Що?
Не польський?
Ну, поляки що бункери робили?
А чому би ні?
Не сміши.
Та, його так знесло.
Завал.
Його знесло.
Де йдемо?
Вау, вау, вау.
Не знаю, для чого це для лазерів.
Певно.
Слідів тут море.
О, свічка.
Що?
Свічка. А що тут на табличці пишуть? Бачиш, тут доріжка є. То, напевно, дорога була до бункера.
Ага. По лісі ходити не можна, намети ставити не можна, багаття палити не можна. Все не можна. Але бачу, тут стежки такі протоптані.
Особливо в літі.
А що тут може бути не заміновано?
Особливо в літі, коли сезон, коли всі купаються. Тут так заміновано.
Ну. Та тут десь мінують так, що ого. Ні, бо бач, знак є, що не можна тут ні ходити, ні, ні цей.
Туалет по... Ну так. Ну, бо тому що мінують літом, коли сезон, п'ять злотих туалет, і то...
Це, це і для того і понакидали отут, щоб ніхто не заходив сюди.
п'ять злотих туалет, і то, блін, за кілометр звідси.
Ну та.
Ну, то, то всі ходять сюди мінірувати.
Чуєш, а десь би ми вийшли звідси, чи так як зайшли? Давай так як зайшли. А тут дикі звірі є.
Понятно, що є. Тут є звірі навіть і не дикі.
Та, та. Є дикі, є не дикі.
Ау!
Що є?
Якась ерунда мені викинула.
Та, от між іншим, звертаю увагу, там, де білі папірці, це там, ймовірно, позначення, що це міновано.
Якраз міновано. Так.
Потрібно бути вкрай обережним. Наголошую, бачите білі папірці, будьте обережні. Там міновано. Бачу скло. Так, дивіться, тут ходили люди взуті, босі ходили пси. І отут тут теж Homo sapiens, але боси.
Все босі ходили?
Я. А я щось зразу не додумав.
Ні, ну бути на морі, ходити в кросовках, це, це я вже, я цього не розумію.
Ну, це дійсно.
І так, і так там в кросовках море піску маєш.
Треба, мабуть. Ні, ні, не набрав.
Ні? То зараз без ну.
Не, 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 не треба. Коротше, вирішив і я так поступити.
Як чисто. Які звуки. Ай, носками пісок.
То шкарпетки.
Шкарпетками пісок.
<laughs> Чуть не впав. Що хочу сказати, досить теплий пісочок. Відносно, ну як?
Якби був холодний, то я б ходив.
Не, не, не є такий, щоб там цей.
Люди купаються.
Но вода мокра.
Люди купаються, він в шкарпетках ходить. Ну, ну це капець.
Точно такий звук.
Як ніби чайки в тебе під ногами квакають.
Ну.
О, тепер я знаю, звідки від Береться звук.
А з чим воно пов'язано? Що такий звук?
В піску.
Ну тут море глушить, але... Ти в воду заходив, та? Мокра?
Ну, може йти мокро.
Взагалі чи так?
Ну хоч попробуй, яке море Балтійське, йолки-палки.
Так, спробувати яке Балтійське море.
Давай.
Ну давай.
Зараз би кричав. Давай, давай. Та хоч по коліна зайди.
Яке коліно, ти що?
Але боягуз.
А воно мене замало.
Давай, давай, не бійся. А ти думав. А ти думав, що Африка, воно в літі трошечки тепліше.
Ой, тисячу голок! Тисячу голок!
В літі трошечки тепліше.
О,
Я купаюсь тут.
але, але так класно. Ефект, ефект класно.
Просто треба привикнути. Та йди, не бійся.
Але воно замало, я...
Ай-яй-яй-яй! Ей, чайки вон.
Реально зимно, ні, зимно, все-таки не варто. Не варто лізти в таку воду. А, а піток, е, е, піток, кипіток.
Та воно
А, а пісок зараз просто, просто тепленький, аж гарячий після моря.
гарячий. Так воно в літі теж чуть-чуть трошечки тепліше.
Dzisiaj ostatni raz zatańczę proszę tak, jak gdyby umarł czas. Mówiła mi.
Що, море?
А літом тут, тут маса народу, тут, тут ти тако не будеш їхав.
Так.
Помалесенько, на першій передачі і цілий час воно все.
Так, так. Так, бо тут буквально навіть не сто метрів.
Пур-пур-пур.
Вон там, вон там море. І що цікаво, що зараз навіть на губах руки чую, от, сіль чути. Все в солі.
Ну, та бо ти хотів пити, пив воду з моря, ну то що хочеш.
<laughs> Каже, я пив воду з моря. <laughs>
Смачна вода?
На, на. А вон там можна теж до моря було доїхати. Чи ми їдемо на щось таке?
Ні, ми вон вежа, бачите вежа, ми там їдемо.
Ага, то маяк, а не вежа.
Ну, маяк.
Ну, це вежа. <laughs>
Це місцевість називається Конське. Ну, гуска.
Ага.
Гуска, гуска. Люди, люди вже йдуть з цього з моря.
Якора які. Нічого собі. Яка то цей
Що?
каст сталь. Там ще надписи якісь є.
А я тебе не завіз, є-моє.
А це якась лебідка?
Ну.
Чи що то є?
Так. А я ж забув тебе відвести, де цей, де, де кораблі стоять всі.
Ух ти, диви яке. Ні, нема нічого.
Ти чуєш, що я тобі говорю?
М.
Я ж забув тебе відвести там, де всі кораблі стоять.
Ага.
<laughs>
А на що мені то?
А ми були в тій місцевості.
А.
Мильно вони там стоять.
Так, ото маяк. А то вода. Андрій говорить, що тут, каже, отут бурштину. Каже, як гною. Тут, каже, його ні, ніхто навіть брати не хоче.
Цей, цей пляж я більше люблю.
А він коротший.
Ні, він, ну я,
Ну, вущий, вущий.
я більше люблю пляж, бо він, він якийсь спокій,
Знаєш, як вимило, як вимиває береги?
спокійніший.
М?
Цей пляж спокійніший. Ну, в смислі, е, ні, людей теж, ну, він для мене.
А ну, людей менше, так? Що?
Це що таке?
Ні, це все кварц. Вон, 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 де він. О, о.
О, це бурштин прозрачний, прозорий.
О! Прозорий, та. Ось зразу кусочок бурштина.
А, мені окуляри трошки, я думаю, що я нічого не можу поняти.
Ха-ха, знайшов.
От знайдеш більше кусків.
Знайшов.
Бо там
Там збирають, напевно. Що?
А на цей подивись. Чи то не бурштин?
Ні, то камінець. А ні, бро. Ну щось вроді би.
Бурштин вроді. Вроді би бурштин.
Ай, блін, як ми то сьогодні, то він, не він, він, не він. Ну хвилі тут серйозні такі. Ну вже в воду лізти не буду.
Це вроді бурштин, на, в кишені ще. Дома перевіримо.
А, ну вдома перевіримо. Ще сумніви, але. Ні, то більшості каміння.
Ходи сюди. Вони я тобі покажу, де бурштин вимиває.
Диви, диви. Який цей.
А от там зверху. Бачиш, як світиться?
Ага.
Вот тут воно.
Та, та, бачу, бачу. Світиться. Ну, маленький.
На.
Це точно він. Та.
Ходи, я тобі покажу.
Так, ну що ж, ми завершуємо нашу, нашу недільну подорож. Чесно кажучи, вже стає досить зимно. Досить зимно, брат ще там е, робить останні фотографії, бо якраз сонечко заходить. І відправляємося, бо нам ще їхати довго. Реально довго їхати. І відправляємося вже назад. Ну, походили, подихали. Людей багато. Тут менше, тут менше, там багато було людей.
Yes, yes, yes.
Ну, по пляжі дуже багато людей ходить, гуляє. Ну, чесно кажучи, бурштин збирали тільки ми. <laughs> Більше ніхто. Більше нікого ми не бачили, щоб збирав. Десь так. Ну, назбирали. Андрій повну кишеню назбирав, я повні кишені назбирав. Я кажу, вже маємо бурштину, на його не знаю, що буде з ним робити.
І ще в багажнику два мішка.
Та. Хіба що привеземо і, і викинемо. У мене тут гарна знахідка, кришка від фотоапарата. У мене якраз такий фотоапарат є. І, і кришку я маю.
І криш.
Я кришку маю, я ж її, дякувати Богу, не загубив. Ну, в принципі, чи може її залишити, хтось її дійсно загубив. Ймовірно, мало ймовірно, що її хтось повернеться, але може, хто його знає.
Якщо хтось, тепер тобі поясню.
Залишимо, залишимо тут.
Якщо хтось приїжджав з фотоапаратом пофотографувати море, то це, скоріш за все, дев'яносто відсотків, що це людина не місцева.
Ну,
Тобто дуже низький, низький варіант, що вона планувала.
ну хто знає, може там якийсь фотограф, може цей, отак як ми, ну.
Дуже низька ймовірність, що вона...
Такі як ми, можливо.
О, деякий бурштин.
Так, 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 так. І все, відправляється. Між іншим, дуже зимно.
О, бачиш, тут плавають якісь такі штуки всякі.
Ага.
Плавучі і літучі.
Фока. А, то може, що можуть запливати дельфіни і морські котики.
Ну.
На маяк ми підніматися не будемо.
Ой, там дуже довго по сходах треба.
Ну реально. Там, скоріше за все, дійсно довго йти. Ну і що там побачиш? А море аж гудить.
Ні, ну там що побачиш?
Чуєш, як море гудить?
От ти собі не представляєш, що ти там побачиш, там, там з висоти все видно.
Ну що, море? Що ти там побачиш?
Ну як що, море?
А, море. Хм. Як я казав, велика калабаня. Фух.
Ну, тут щось, щось порили в цьому.
Я більше, більше люблю гори. Для мене більше гори цікаві. Так, ну що ж, ще раз.
І я взагалі не розумію, що в медицині.
Все, дякуємо за увагу.
Гори, а море чим погано.
Будьте здорові, не кашляйте. Ой, і всього найкращого.
Покажи, які риби тут плавають.
Все, папа. Кажи папа.
Риби плавають.
Кажи папа. Всім папа.
Па-па. Па-па!